Ну, купила сметани. Зараз попробую збити масло. Тут пів літра сметани. Зараз побачимо, скільки. Це домашня така, густа-густа. Побачимо, скільки вийде масла зараз. Ось. О. Збиваю. Не буду весь процес знімати зараз. Бачите, якими комочками становиться. Ще не взбите воно, ну вже становиться такими комочками. Бачите, на дні воно сироватка вже яка стала. Це я для тих людей знімаю, хто не вміє ще, молодих людей, які не вміють робити масло, тому що у нашого віку люди все вміють робити. Тепер треба його промити. Ой, яке воно вода, і оце я його зараз проціжую. В руках у мене просто вот эта штучка, то есть мобілка, мені неудобно його знімати повністю, так що я далі продовжую мить, покажу, яке воно готове. Покажу як. Бачите, на друшляк промивається, таке як вермишель ви промиваєте, сироватка, щоб все змилося. Це яке воно стало, як наче творог, да, крупінками таке. Зараз я його виложу у формочку і в холодильник. Бачите? Промила, процідила, виложила його. І в мене вийшло, зараз скажу, грам 200 точно. І дешевше, і натуральне. Пользуйтесь.